У вівторок, 28 квітня, прилуцькі правоохоронці проводжали своїх колег на війну. 6 офіцерів-добровольців з Прилук замінять на сході бойових товаришів з області.
Від колективу на
Цього дня у стінах міськвідділу міліції зібрався увесь особовий склад, рідні та близькі міліціонерів, представники міської влади.
те, що вони добровольці, це вже я знімаю капелюха свого, фуражку за те, що спасибі вам, велика вдячність від мене особисто, від нашого колективу міліцейського, від прилучан. Хочу побажати нам, нашим воїнам, наснаги, доблесті, відваги, самовідданості, здоров'я, і щоб їх дружини, дітки, їхні сім'ї чекали за то, ми їх будемо чекати.
Я хочу, щоб жоден ворог, який вступив на нашу землю, більше не був, як кажуть, не почував себе як у себе вдома, а щоб земля горіла під його ногами і завдяки тому, що ви його женете туди до себе і даєте йому пройти сюди, до нашого міста. Я хотів би, щоб кожен з вас розумів нашу підтримку, нашу допомогу.
Міліціонерам керівництво міськвідділу та міста вручає подарунки, які стануть в пригоді на фронті. Опісля – традиційне фото на пам'ять. Серед добровольців знайомі обличчя. Більшість офіцерів їде в АТО вже не вперше і навіть не вдруге. Капітан Роман Федоренко випробовує долю уже втретє. Чоловік цілком спокійний. Він знає, що на нього чекає і що від нього очікують. Він ні на мить не сумнівається, все буде добре. Новачків заспокоює і навчає.
Не боятися, підтримувати спину своєму товаришу, а старший товариш підкаже, що робити. Все буде добре.
Рідні Романа не такі спокійні, як він сам. Материнське серце не може не хвилюватися, говорить Валентина Петрівна. Жінка не приховує, їй дуже страшно. Однак син уже давно все вирішив.
Для матері сини завжди гордість. Но на війну дуже страшно відпускати і ждати з війни дуже тяжко. З Божою допомогою, з Божою молитвою будемо ждати і надіятися, що буде мир і наші діти більше не будуть йти на війну.
Протягом місяця прилуцькі правоохоронці будуть охороняти на сході громадський порядок, об'єкти життєзабезпечення населених пунктів та нестимуть службу на блокпостах. Куди конкретно їдуть, наразі не знають. Говорять, куди б не потрапили, будуть служити достойно і з честю.